Всім привіт, друзі! Продовжуємо експерименти з Bluetti eb3A. Сьогодні хочу показати вам саморобний перехідник для автомобільного прикурювача, який я зробив. Ось дивіться. Ось так він виглядає. Купив ось такий штекер. Ось. Припаяв до нього два дрота відповідної товщини 16 АВГ і МЦ4 конектори прикріпив з другого боку. Тепер я ці конектори підчеплю до рідного кабеля, який йде в комплекті з Bluetti eb3A для сонячних панелей. Ось він, цей кабель. На другому кінці в нього МЦ4 конектори. Зараз я спробую підключити їх. Так. От вони, папа, мама. Їх тут не переплутаєш, чим добре. Плюс з мінусом ніяк не закоротиш, бо вони просто не підійдуть по-іншому. Так. Ось. Підключений наш адаптер. Давайте тепер його в запальничку нашого авто. Так, контакт є, як ви можете бачити. Тепер інший дріт в нашу Bluetti. І дивимося, чи піде зарядка. Треба трошки почекати. Ось, бачите, пішло. Input 30, 50, 52. Ось. У мене зараз на Bluetti, по-моєму, стоїть Silent Mode. Можливо, з ним пов'язано, що бере тільки 50 Вт. Не знаю, теоретично мало би брати більше. Можливо, в стандарт моді брало би більше Вт. Ну, але 50 так 50, так би мовити. Ось таким чином під'єднаний оригінальний кабель і йде зарядка нашої Bluetti. Дивно, що виробник з цією маленькою станцією не кладе штатний такий кабель для прикурювача в авто. В старших моделях, я знаю, такий кабель йде в наборі. У нас не йде, можна докупити його окремо, але ціна 1500 гривень за такий кабель, як на мене, дорого. Тому може кожен змайструвати собі такий перехідник з прикурювача на оригінальний кабель від сонячних панелей. І обійдеться таке Ну, 70 гривень коштує пара таких конекторів. Плюс ще там, не знаю, гривень 50, напевно, коштує штекер до прикурювача. І кабельки такі, ну, думаю, десь в районі 200 гривень можна собі такий змайструвати перехідник. От, 50 Вт зарядка йде. Тобто, на крайній випадок, коли повністю би висадилася сама станція, висадилися мої макітівські акумулятори, які я використовую для дозаряджання, і край вже біда, а, наприклад, мороз, треба, щоб був включений котел, щоб було тепло в хаті, то можна просто збігати до машини, ввімкнути двигун. Оце я зараз з ввімкнутим двигуном, мабуть, якщо просто виключити двигун, то буде садитися акумулятор, не хочу його садити. Ось. Звичайно, краще, якщо не просто стояти, а їхати, мабуть, тоді буде якось веселіше. А так от маємо таку зарядку. Гаразд, друзі, дякую вам за перегляд. Сподіваюся, відео було вам корисним. До зустрічі!